Чудотворну ікону з частками риз зустрічали всі священики Кривого Рогу та Криворізького району на чолі з архієпископом Криворізьким та Нікопольським владикою Єфремом. Оскільки сталося це напередодні Дня Янгола Архіпастиря, до криворізького благочиння приєднався і єпископ Кременчуцький та Лубенський Миколай. В молитовному богослужінні взяли участь парафіяни з багатьох районів міста. Бажаючих вклонитися чудотворній іконі було чимало, адже дива, котрі являли протягом століть пояс та ризи Богородиці та ризи Ісуса Христа, незчисленні.
С каким великим благоговением люди хранили пояс Божией Матери, который показал такие великие чудеса. Царица Константинопольская исцелилась по молитвам патриарха. А хитон Господень, о котором сказано, что ради него бросали воины жребий, сегодня сам здесь перед нами. И вот эти святыни сегодня нас объединяют, связывают крепкими узами.
Відомо, що пояс Богородиці в перші століття християнської віри зберігався в Єрусалимі, потім змінив чимало церков та країн, доки не залишився в соборі Ватопедського монастиря. Частку ж ризи Христової отримав у 1625 році в дар цар Михайло Романов. Вона зберігалася в Успенському соборі Кремля, а фрагменти отримали собори Києва, Костроми і Санкт-Петербургу. Біля ікони Місної здавна молилися жінки, котрі не можуть мати дітей, але здебільшого просять сьогодні у Богородиці люди захисту для своєї родини.
Богородица – это наша защитница, и всегда к ней прибегаем, и с большой радостью приехали, поклонились. Всегда помогает нам.
Большой праздник, такая святыня посетила нас. Пришли поклониться, попросить, ну, что у каждого какая нужда.
Попросити у заступниці благословення в державних справах прибули до собору і представники міської та районної влади нашого міста, народні депутати України. Адже Пресвята Богородиця завжди є нашою молитвенницею перед Богом, тому приходять до неї люди з різними проханнями. Але речі Діви Марії та Господа нашого Ісуса Христа є особливою святинею, тому не припиняється до них потік віруючих.
Как и икона, как и вот эти предметы, вот, личной одежды, это и риза, и пояс Богородицы, вот, риза Спасителя, вот, нашего Господа Иисуса Христа, вот, в действительности набирают очень такого духовного смысла. Конечно же, усиливает и молитву верующего, вот, подвизает его подражать, вот, действительно, вот, в данном случае подражать Богородице, ее незлобивости, ее смирению, ее терпению, ее кротости, ее любви. Вот. Ну и мы, прилаживаясь к этой святыне, к этой иконе, конечно же, просим ее заступничества.
Чудотворна ікона з частками риз перебуватиме в Спасо-Преображенському кафедральному соборі до 17 лютого.
Потім хресною ходою вона подорожуватиме по храмах Криворізько-Нікопольської єпархії. Вже чекають на неї мешканці Широкого, Зеленодольська, Нікополя, Марганця, Софіївки та П'ятихаток. Потім ікона повернеться до Кривого Рогу, а 4 березня її урочисто проводжатимуть до рідного міста криворізькі парафіяни та духовенство.